Аби не потрапити в полон до терористів, не їхати самостійно до окупованих територій закликають волонтери родичів людей, чиї рідні або зникли безвісти, або перебувають у полоні. Днями на Донбасі зникла дружина одного із захисників Донецького аеропорту. Зникла разом із двома друзями. Нині, кажуть активісти, бойовики зацікавлені не лише в отриманні викупу, а й поповненні так званого обмінного фонду. Тим часом родичі зниклих застереженням експертів віри не ймуть і готові заради порятунку чоловіків їхати хоч у пекло до Донецька, хоч у саме лігво до Росії.
Я обошла всех. И объездила 1500 километров, объездили весь то есть Донецкую область.
Син пані Ядвіги Андрій мобілізований у першу хвилю до 93-ї механізованої бригади. У списки зниклих безвісти потрапив після Іловайського котла. Жінка після всіх офіційних звернень за пошуки взялася самотужки із допомогою особистих зв'язків. Поки що знайти точне місце перебування сина Ядвізі не вдалося, але за її останньою інформацією він перебуває на території Донеччини. Шукаючи свого, вона допомагає іншим. У військовій частині сина, каже, доля 91 військового невідома.
Обратились к коменданту города Снежного. Он сказал, у нас пленных нету. Я говорю, как нету, если мы знаем точно, с ними общаемся. А он говорит, у нас есть не пленные, а есть добровольно оставшиеся восстанавливать Донбасс. Трое из 93-й и двое из 51-й.
Зупинятись Ядвіга не збирається. Переконує, небезпеку перебування на окупованій території усвідомлює.
Я знала, на что я шла. Я, так сказать, я понимала, что у меня он единственный сын, мне надо его спасти, все.
Рішуче налаштована і пані Олена, теща також мобілізована до 93-ї, зниклого поблизу Старобешевого Сергія Ременюка. Він був водієм цього Урала. Теща в полоні впевнена, упізнала його на цьому відео.
На 99% уверены, что это он.
Жінці дзвонили якісь люди, пропонували допомогти повернути зятя за винагороду. Витратила на шахраїв 34 тисячі. Без результату і тоді пані Олена сама поїхала на Донбас. Там об'їздила навіть села. Після даремних пошуків рушила до Росії. Зятя шукала по всій Ростовській області, зверталась навіть у ФСБ. У лікарні Куйбишева фото Сергія впізнали.
В больнице говорит, мы его помним, вы ищите, он здесь был, но мы его называли Сашей. Человек неадекватный, он не мог сказать.
У полоненого контузія, не виняток, що він утратив пам'ять. За зятем теща готова їхати і далі.
Что остается делать? Я свою жизнь прожила, там у меня двое внуков, у него двое детей, 2,5, 10 лет. Что я здесь высижу? Я и поехала искать.
Не їхати на окуповану бойовиками територію, застерігає рідних Віктор Майстренко.
Приехав туда, вы не застрахованы от того, что не попадете сами в подвал. Верить нельзя. То есть вот этот вот обменный фонд, вот эти пленные, они нужны террористам.
И они будут, то есть, может, там получится небольшой вариант, ну, процент вероятности, но огромная вероятность того, что вы окажетесь там в подвале, да.
Найпевніше у підвалі жінка полоненого кіборга, він є на цьому відео. Із двома друзями вона виїхала на Донбас. Востаннє сигнал її мобільного зафіксований під Ясинуватою. Зв'язку з ним немає вже 4 доби. І це не перший випадок, каже Віктор. Росіянин, який переїхав до України з родиною, нині шукає полонених і доправляє їм допомогу – ліки, їжу та одяг. За його словами, тепер викуп бойовикам не такий цікавий, як наявність людей, на яких можна виміняти своїх. Чітку кількість бранців на окупованій території назвати важко. За підрахунками Віктора, не менше 2,5-3 тисяч і ще півтисячі терористи вивезли до Росії. Ольга Максимова, Валерій Ситюк, Ігор Сірий, Спецкор 2+,2.